Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Вівторок сьогодні переосмислюємо українські страви. Українська кухня багата, різноманітна. От, і сьогодні ми будемо готувати дуже знайоме кожній родині страву, але ну, з певними своїми родзинками, переосмисленням. Та це фаршировані перці, друзі. Я дійсно знаю цю страву з дитинства. Я впевнений, що дуже багато хто знає різні види фаршированих перців, скільки українців, стільки фаршированих перців насправді. От, але сьогодні будемо пропонувати вам достатньо таку цікаву, просту і поживну історію. Партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Перці – основа основ. Беріть, обирайте перці, будь ласка, от просто не бійтесь мацати їх, якщо дозволяють. Ми, до речі, сюжет нещодавно робили про те, що на ринках не завжди дозволяють мацати, але мацати переважно крихкі такі продукти.
Та-та-та.
Ну, ягоди, наприклад, ще щось там зрозуміти можна. Перці можна. Беріть такі міцненькі. От, і фарш. У нас вже він готовий. Я спеціально не готував, щоб не витрачати час, але фарш, от ви зараз рецепт подивитесь на екрані, там все дуже просто. Фарш обирайте м'ясо, яке вам завгодно. Тут пшоно, тут морква, тут цибуля, тут перець, сіль. Все як, власне, вам до вподоби. Тут спеціально вже рекомендувати вам пропорцію не буду. В перцях, насправді, щоб ви розуміли, часто буває найголовнішим навіть не фарш, а підлива. І от зараз ми до неї обережно і підійдемо.
Та-та. <laughs> Ну, знаєш, я насправді подумала от щойно, що, ну, мені здається, реально питомо українське, це коли пшоно додають, іноді навіть роблять такі вегетаріанські, коли люди постують, під час посту роблять такі або перці фаршировані просто пшоном, або голубці.
Скажи. Ага. Оп.
У нас, от, наприклад, на Харківщині, я з дитинства пам'ятаю, найчастіше робили рис. Чомусь брали за основу рис з фаршем.
До речі, рис. Я теж пам'ятаю рис в Києві, та.
І я пам'ятаю, як ми в дитинстві той рис, знаєш, так виколупували, відкладали, а м'ясо з'їдали. Але ви можете експериментувати як завгодно, насправді.
Я теж, до речі, я в дитинстві окремо перці, окремо фарш.
Та.
Та. Дурень, зараз чого, це так смачно.
Ну, бачите, смаки змінюються з віком.
Наливка. От те, що я казав, це теж дуже важливо. Яка буде у нас така не начинка, а наливка, да, той соус. Та? Ми беремо кисломолочний продукт, будь ласка, обирайте його, як вам до вподоби. От, насправді, я знаю людей, які навіть на основі ряженки це роблять. І це теж прекрасно. Ми обрали кетчуп лагідний лайт, адже він ідеально підходить для літніх страв. Його неймовірний смак з характерною томатною кислинкою перетворює традиційні українські страви на вишукані кулінарні хіти. У ньому всього 39 калорій, немає доданого цукру, тож з цим кетчупом ви можете не хвилюватися про свою фігуру.
Ось так. Так, ну і тепер, звичайно, ми відміримо води. В рецепті це сказано, пропорція є. От стільки води приблизно треба.
Десь 150 мл вам на таку пропорцію
Та, плюс-мінус, та. Все, виливаю. І ось це зараз я все це просто перемішую.
до однорідної маси.
І наша наливка готова.
А ти знаєш, ти так цікаво сказав про те, що всім українцям знайома ця страва. Знайома, але не тільки українцям, і болгарам, і румунам, і молдаванам. Там також готують різні.
Однозначно. Та.
А ще такий цікавий факт, що от виявляється, фаршировані перці надзвичайно сильно полюбляла принцеса Діана. Більш того, кухарі і от обслуговуючий персонал королівського двору казали про те, що вона могла їх іноді навіть по декілька разів на день їсти.
Ух ти.
Ну, типу, там, на обід і на вечерю, до прикладу. Тому що смачно, тому що небагато калорій, насправді, особливо якщо брати фарш, до прикладу, з птиці, так, курячий, то це реально малокалорійна страва виходить.
Як цікаво, я не знав. Ага.
І ми от за основу взяли нашої заливки кетчуп та і йогурт звичайний перемішали.
І в духову шафу.
А Єгор правильно сказав, що це можна робити і зі сметаною, це можна робити і з ряженкою. Ну, тобто рецепт легкий, простий, але при тому дуже поживний. Бо от в мене якийсь такий реально спогад з дитинства. Ти заходиш на кухню і відчуваєш оцей аромат перцю, білозірка, який вже виріс, або навпаки там купили на ринку, якщо в себе ще не виріс. І це так смачно пахне, і ти вже чекаєш цього.
Не, так, по суті, ми сьогодні королівську страву готуємо, та?
Це так і є, так і є.
Легендарної принцеси Ді. Ну, давайте, поки готується, поки у духовій шафі, ми вам одну цікавинку покажемо, та?
Так, друзі, ми вам розкажемо зараз про черговий тренд в Китаї. Набирає він обертів. Там такий, ну, химерний літній тренд. Люди сплять в обіймах з гігантськими зимовими динями. По-перше, давайте зараз подивимося, що таке гігантська зимова диня. А по-друге, навіщо вони це роблять, чому це у них так стало користуватися зараз популярністю. Поїхали, всі деталі зібрали.
Ну, головне, щоб спалось добре, я вважаю. Ну, давайте подивимось, поки перці готуються.
У Китаї діти сплять, обіймаючи диню. Як виявилося, таким способом вони рятуються від спеки, повідомляє South America Morning Post. Річ у тім, що зимова диня або ж восковий арбуз – це особливий овоч, поширений у Азії, який на 95% складається з води. Завдяки цьому він добре вбирає тепло, контактуючи зі шкірою, і охолоджує її. Відео з малюками, які сплять на цьому екзотичному овочі, збирають мільйони переглядів у китайських соцмережах. Китайці активно діляться фото та відео, на яких обіймають дині розміром з немовля, а дехто навіть купує їх для своїх котів і собак. Судячи з того, як міцно вони чіпляються до динь уві сні на відео, схоже, це дійсно приносить користь.
А почалось все з мешканки Танцзіня, яка купила 14-кілограмову диню для своєї маленької дитини, коли та поскаржилась мамі на поганий сон через спеку. Жінка боялася використовувати кондиціонер, тому такий спосіб став справжнім порятунком.
Щодня вона обережно плескала рукою по дині, щоб перевірити її стан, і стверджувала, що її зимова диня залишалася у відмінній формі навіть через 26 днів.
Як виявилося, обійми з динею – це ідея, яка запозичена у давньокитайських методів охолодження влітку. Лікарі з традиційної китайської медицини підтримують такий тренд. Проте зауважують, не варто тиснутися животом до дині, якщо є проблеми зі шлунком. Краще загорнути овоч у рушник і тримати трохи на відстані від тіла.
От так от.
Слухайте.
Ми не будемо прикладати зараз перці до тіла, ми будемо їх куштувати, тим паче, що наші, Андрюш, покажи, будь ласка, перці ще наші готуються, вони ще, знаєте, навіть ще не скуйовдились так під температурою.
Ну, нам треба десь хвилин 30 для того, щоб вони пропеклися гарно і щоб це все було смачно.
Та. От, тому заздалегідь приготували, от, можемо, Нелечка, пробувати, да, я думаю?
Так, ось так, оп, кришечку можете зняти і все.
Да. І пішла.
І смакуєте.
Пішли, як кажуть, його.
От реально можна і на сніданок, і на обід, і на вечерю.
Як принцеса Діана.
Тому що смачно, поживно і, я вам так скажу, Самойленко точно б затвердила. Тому що багато білку, багато овочів, клітковини і майже
Перці класні. Дуже важливо ще які перці.
немає калорій.
Знаєте, якщо перці кислі, буває таке, то вся страва до біса.
Так, угу.
Класно.
Бачиш, а в мене не розрізається.
Класно. А шапочки отак можна брати. Береш? Ну?
Або з'їли трішки, потім прикрили і все. Так.
Прикрили. Сором, що не доїли.
Оп.
О, і не видно, що не доїла телеведуча. За мить повертаємося. Смачного вам.
Дуже смачно.